Європа має відігравати ключову роль у питанні надання гарантій безпеки для України. Про це заявив Дональд Трамп. США не відмовляються від підтримки України. За словами Трампа, він хоче врятувати багато життів, тому допоможе Києву. Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Лісний, вітаю.
Добрий день.
Як ви оцінюєте останні е, заяви Трампа? Взаємовиключні чи все в канві його е, політики?
Ну, я думаю, що він не дивує, він працює, як працює, і іншого Трампа у нас немає, тому ми маємо підлаштовуватись або намагатися впливати на наших союзників, які можуть впливати в тому чи іншому вигляді на Трампа.
А яким чином на нього можна впливати? Бо щось поки не видно, щоб хтось на нього впливав, крім, крім Путіна.
А, ну, знаєте, ні, я з вами не погоджусь, тому що я пам'ятаю декілька гарних кейсів, але вони далекі від Вашингтону. Маю на увазі географічно Трамп був дуже далеко, в Римі він був. І тоді Зеленському, до речі, вдалося його перепрошити на певний період. Точно так же на саміті НАТО українській стороні разом з європейцями, в першу чергу завдяки главі НАТО, теж вдалося досягнути певних успіхів. Тому на нього можна впливати, але питання в іншому, наскільки цей вплив затримується у нього в голові і як швидко він може в цей період ухвалити рішення. Тому що вплив без рішень, звісно, що це буде неконструктивно, але я думаю, що це все-таки можливо в перспективі, оскільки у Трампа є європейські політики, які входять в зону його довіри. Ну, той же президент Фінляндії, який зміг чи зайти в зону довіри через гру в гольф. Тобто тут в роботі з Трампом всі засоби, вони є правильними, їх треба використовувати, як би вони не виглядали зі сторони.
Ну, давайте поговоримо про ось ці засоби, але е, спершу ось така заява є. Перш ніж гарантувати мир, потрібно підштовхнути Росію до нього. Е, власне, так вважає Володимир е, Зеленський. І, на вашу думку, за словами Зеленського, треба зробити все можливе, щоб Москва припинила відкидати всі мирні ініціативи і усвідомила наслідки затягування війни. Як це можна зробити? Послухаємо цитату Зеленського і далі обговоримо.
Сильні санкції та тарифи. Об'єднані європейські і американські зусилля – ключ до цього. Жодної можливості для фінансування військової машини Росії не має залишитися. Далі більше трансатлантичної роботи, щоби тиск був справді відчутний. Володимир Зеленський, президент України.
Санкції, тарифи поки бачимо тільки проти Індії. Проти кого ще би мали бути? Ну, очевидно, проти Росії, але чи піде на це Трамп?
Ну, очевидно, що вони мали бути і проти Китаю, але Трамп, як, як послідовний політик, він відклав на дев'яносто днів і ті тарифи, які вводилися стосовно Китаю. Я цілком згоден з логікою президента в тому сенсі, що Путін в тому стані, в якому він зараз перебуває, він не піде ні на які перемовини, його треба не тільки підштовхувати, я думаю, давати гарного копняка, і в тому сенсі, що треба всіляко посилювати Україну. Маю на увазі в першу чергу в воєнному сенсі. Це передача або продаж, як хочете, далекобійних ракет з необхідними дозволами. Ми маємо обнулити хоча б одну із галузей Російської Федерації. Я маю на увазі зараз нафтопереробну і все, що з нею пов'язано. Ми вибили третину можливостей, залишилося ще дуже багато. А треба так, щоб в результаті ми знищили більшу частину і зробили із цієї більшої частини певну, <laughs> вибачте за тавтологію, частину, яка не зможе бути відновленою. Для цього необхідні саме потужні ракети і потужні, якщо хочете, <laughs> в риториці Трампа, дозволи. Іншого варіанту немає. Якщо улещувати, підігравати Трампу, тобто, вибачте, Путіну, то він буде продовжувати те, що він хоче робити. І сьогоднішня ніч, там, і вчорашній вечір показали, що він готовий і демонструвати своїм, в першу чергу, союзникам, що він іде до кінця. І в нього є сили йти до кінця. І Трамп, не знаю, може трошки згодом відреагує на такі дії, але це знову ж таки не про конструктив. Ще нещодавно міністр фінансів Сполучених Штатів говорив, що ми з ним говоримо, з Путіним, а він продовжує вбивати українців. Що змінилося за цей період? Це був тиждень тому інформація в іноземній пресі, яка потім дійшла до наших шпальт. І нічого не змінилося. І Трамп продовжує жити в порядку денному виключно внутрішньоамериканському. І це влаштовує Путіна, не влаштовує нас і не влаштовує європейців.
Ну, але бачите, тут питання не тільки в тому, що Путін однією рукою ніби говорить про мир, про щось домовляється із Трампом, розглядають місто, де він міг би зустрітися з Зеленським чи не зустрітися, там купа заяв. А, а з іншого боку, є Трамп, є лідери європейських держав, які не дуже то вже і засуджують ось ці удари масовані. Вже звикли, ну, б'ють, знову вдарили по Києву. Це ще якщо по Києву, та прилетіло ще, знаєте, і в Кабмін, І це якось іще на них діє. А коли прилітає по Слов'янську, по Краматорську чи по Куп'янську, ну нема вже ніяких співчуттів. Ну, все іде, як іде.
І та Сумщину, яку стирають з лиця землі щоденно, да, там прикордонні райони, да, та теж в новинах, і я моніторю і американську пресу, і все, там його немає цього. Немає навіть засудження в такому вигляді, як було раніше, да? Хоч, хоч якось якісь там моральні, етичні якісь елементи працювали. Європа і, ну, скажімо так, хай, як кажуть на Росії, колективний Захід, він звик до новин про трагедії в Україні. Це логічний психологічний такий феномен, коли перша жертва в якійсь війні або в якійсь події, вона викликає дуже серйозні емоції. Коли це переходить в хронічну фазу, воліють прості люди пролистувати цю новину, а політики просто із-за того, що вони тут товстошкірі від природи, тому що інші в політику не йдуть, вони розглядають це як елемент ситуації, не включає туди емоції і не дивлячись на це як трагедію. Вони вже розглядають це як елемент нинішньої ситуації. Так, він є, але вони на нього не витрачають сил, вони обстоюють якісь інші інтереси, більш глобальні. І життя пересічних українців, воно виходить за дужки, на превеликий жаль.
Ну, це якось можна змінити, бо, знаєте, часто нам треба більше говорити, більше показувати, але водночас я бачу е, інтерв'ю е, американців, європейців. Була історія, коли чехів возили ті, які вважають, що війна намальована. Вони кажуть, що це все фейк, Буча фейк, Ізюм фейк, немає ніяких обстрілів. Вони це побачили, сказали, ну, навіть якщо побачили це вживу, ну, буває. Це якось достукатись можна чи ні, чи це особливості нинішнього світу?
Це особливості гібридної війни, яка ведеться проти нас, і тому ми маємо, здається, здається зі сторони, що е, якщо так робить, то європейці не відреагують. Ні, відреагують, відреагують. Якщо це пробивати і перепрошивати його під їхній порядок денний, вимальовувати це не просто так, що ну от дивіться, які ми бідні нещасті. Ні. Приходити в кожну цільову аудиторію через призму того, що зачепить. От полякам пояснювати, що оці Б П Л А, вони скоро почнуть вбивати поляків. Е, і так далі, і так далі. Там оці всі моменти, те, що відбувається в нас, Буча – це Буча, але вона може бути там, назвати якесь чеське місто або ще щось. Тобто провести паралелі історичні з фашистами, з усім, з тим, що болить. Тобто з контентом треба працювати більш якісно і пропрацьовувати так, як росіяни роблять. Вони роблять іноді масштабно, а іноді з цільовими аудиторіями. От ми маємо визначити, які цільові аудиторії нам необхідні, і бити в них інформацію бажано щоденно або тоді, коли вона буде з'являтися, і її можна буде, зрозуміючи, в яку цільову аудиторію запускати, з нею працювати. Тому на гібридній війні слово – це теж куля, і слово – це теж щит. Тому ми повинні працювати. Звісно, що у нас ресурсів не так багато, як у росіян, і не так багато у нас агентів впливу по світові, да? Але ну, віддавати цю царину на відкуп ворогу або другим ворогам.
Не можемо, та мусимо самі брати це в свої руки. Пане Лісний, спасибі вам. Олег Лісний, політолог, був у нашому ефірі. Дякую вам.